Привіт, друзі! Хотів вам показати самокат з помилкою 01Е. Ситуація, яка я вроді б розібрав, все почав збирати. Думаю, о, класно запрацювало. Дуже замітив те, що був в контролері не пропаяний один із дротів фазних, але я підкидав другий мотор, все одно ситуація та сама від гіроскутера. По факту мотори вони одинакові, там нічого в них складного нема. Думаю, нічого не виходить. Відключив контролера, пішов, приходжу, підключаю контролер, він далі починає працювати, все вроді би окей. Я починаю шукати, що в загальності не так. Зараз я вам покажу, от ви бачите, помилочка світиться, я її від'єднюю батарею. І взяв, коротше, з тестера і почав продзвонювати звідси до кабеля. І на жовтому кабелі він почав якраз сигналити. Все відключив, все повністю розібрав і зараз вам покажу в загальності, в чому причина. Почав знімати, підтягувати той кабель. Оцей кабель з тим розйомом, і знайшов таку проблему. Зараз на даний момент мені буде потрібно, дивіться, наскільки тут всі кабеля пережувало. Так як взяти по факту кабель запханий, він ось в тому місці, десь його пережувало. Він якраз, напевно, має отак, в тому місці його пережувало. Моя зараз задача така, що або розрізати, або розрізати з термосадкою і дати якусь трубочку зверху, щоб воно такої ситуації не повторяло. Я вже, бачите, навіть вилку розібрав, повністю все порозкручував, щоб якось знайти причину. Так що зараз я його відремонтую і він буде успішно їздити.